Більшість наших колег знає Юлію Сергіївну Хилюк як адміністратора компанії у селі Драбівці на Черкащині. Та багато користувачів соціальних мереж знають цю тендітну і усміхнену молоду жінку ще як поетесу. До творчості Юлію постійно підштовхують нові переживання, і пише вона з 15 років. Говорить, немає бажання чи небажання писати. Є такий момент, коли вірші самі линуть із серця.
От коли почались такі моменти, що тобі хочеться все кинути, зупинитись і сісти записати, я подумала, що можливо варто спробувати. І почала там десь в якихось соцмережах ці вірші публікувати, почала пробувати брати участь у конкурсах. Ну, в мене поки не виходить, але я збираю матеріал для своєї збірки, маю чітку мету і йду до неї.
Сьогодні Юлія Хилюк сама виховує трьох дітей. Молода енергія допомагає знайти достатньо часу і для родини, і для роботи. І для творчості також знаходиться вільна хвилинка, особливо коли навколишня природа підкидає яскраві моменти.
Малює осінь фарбами багряно-золотистими, калина запишалася в червоному намисті, берізки золотаві і хризантем розмай, туман, що підіймається, ранкове сонце з хмар, морозні тихі ранки і довгі-довгі вечори, і ніч темнюча до світанку, і млою вкриті береги, хмари ходять важкі та холодні, ніби зараз вже піде сніг. Осінь, ти чарівна сьогодні, я тебе в своїм серці зберіг.
Вона знаходить у собі сили для творчості попри страшну війну і тяжку долю, щоб дарувати землякам частинки світла навіть у ці темні часи.